Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
У НАТО очікують, що Росія відповість на передачу Києву американських далекобійних ракет «Tomahawk» лише посиленням риторики та масштабними каральними ударами по Україні, які без того тривають. Про це говорить високопосадовець НАТО, відповідаючи на запитання російського опозиційного медіаресурсу агентства напередодні зустрічі міністрів оборони країн Альянсу в Брюсселі. Цитуємо: «Думаю, що реакція, ймовірно, буде такою. Ми продовжуватимемо спостерігати риторику, подібну до тієї, що ми бачимо зараз, в тому числі безвідповідальну, що включає брязкання ядерною зброєю. Гадаю, в окремі періоди можна буде спостерігати загострення конфлікту вздовж лінії фронту, а також більш масштабні удари у відповідь, як свого роду каральні. Але я не думаю, що Росія могла би зробити тут якусь конкретну певну відповідь, яка була би чимось несподіваним, повідомив представник НАТО. У своїх останніх публічних виступах Путін кілька разів говорив про те, що Росія розробляє нову зброю, але в Таджикистані, пам'ятаєте, виступаючи, просто сказав, що а, ну якщо дадуть томагавки, ми будемо посилювати охорону а, своїх територій, посилювати системи П П О. Ядерною зброєю лише шантажує Дмитро Медведєв. Пєсков визнає, що томагавки – це зброя потужна, серйозна і це виток ескалації. Ушаков також називає це ескалацію. Водночас напередодні Пєсков, речник Путіна, виходить, каже, що поки що повідомлення про томагавки – це буцімто лише газетні публікації. Ну, але сьогодні газетні, а завтра ваша страшна реальність, як ми прекрасно розуміємо. Втім, бачимо, що Росія боїться навіть на рівні ось цього політичного інформаційного тиску. Томагавки вже працюють. Якщо, якщо Росія ще не зрозуміла, що їй треба сідати за стіл переговорів, то вони, очевидно, відпрацьовуватимуть по законних військових цілях по території країни-агресорки в реальному сенсі. Видання «Аксіос» напередодні з посиланням на свої джерела також підтвердило, що очевидячки Зеленський і Трамп будуть обговорювати в п'ятницю саме питання томагавків. Та й президент України Володимир Зеленський, виступаючи в Києві позавчора із верховною дипломаткою Є С Каю Каллас, заявив про те, що а, насправді є питання, які не обговорюються телефоном, і йшлося це, зокрема, в рамках відповіді щодо надання нам томагавків і а, можливості їх використання. При цьому в НАТО, як пише агентство, ракети «Томагавк» не нададуть Україні принципово нових можливостей, вважають НАТО, але стануть суттєвим доповненням до далекобійної зброї, яка вже є у розпорядженні Києва. Загалом я сказав би, що вони будуть доповненням до того, що Україна вже використовує для дальніх ударів. Ми вже бачили великий український успіх з ударними безпілотниками на дальності, що значно збільшилася. Ми бачили, що Україна представила нову крилату ракету, яку вона також успішно використовує для далеких ударів, сказав представник НАТО. А от бачимо, що буде, якщо це летітиме в комбінації із «Фламінго» і з усім, то буде більш ніж ефективно. Сьогодні ж ми чекаємо на деякі важливі рішення в рамках озброєння України. Вони вже починають надходити. Напередодні посол США при НАТО, відомий своїми рішучими заявами Меттью Вітакер, заявив, що очікує від союзників України великих обіцянок про закупівлю для України озброєння, яке допоможе протистояти російським ударам, пише про це Блумберг. Вітакер зазначив, що програма PURL, яка передбачає закупівлю озброєнь для України у США, працює гладко та ефективно. Ось так.
Прямо зараз ми просто очікуємо, що наші європейські союзники продовжать купувати і завтра, тобто сьогодні вже він очікує, будуть зроблені деякі важливі оголошення. п'ятнадцятого жовтня у Брюсселі відбувається, нагадаю, зустріч міністрів країн НАТО та тридцять перше засідання у форматі «Рамштайн». Це п'ятдесят плюс країн, які допомагають нам. Також Вітакер заявив, що на тлі обговорень щодо можливої передачі Україні ракет «Томагавка», от лунають і такі заяви про те, що буде збільшена зброя. І не тільки від Вітакера, з американської сторони вони, вони лунають. Гегсет, Піт Гегсет, всім відомий нам, якому не подобаються бороди і зайва вага, сподівається, що держави НАТО закуплять більше і ще більше зброї у США для України. Ну, на місці Путіна я б уже вірьовку милила, звісно. У Сполучених Штатах очікують, ну, добре, що я на його місці ніколи не буду. В Сполучених Штатах очікують, що європейські союзники по НАТО закуповують у них більше зброї в рамках ініціативи PURL – Prioritized Ukraine Requirements List. Нагадаю, вона розшифровується пріоритетний необхідний лист, лист оборони для України, перелік для передачі її Україні. Про це міністр оборони США заявив перед початком засідання Північно-Атлантичної ради на рівні керівників оборонних відомств. І бачите, Штати в НАТО, НАТО в Штатах, всі, всі допомагають нам, ті хочуть більше заробляти, країни НАТО хочуть більше купувати нам, щоб захищати і себе. Очільник, це вже Міністерство війни, я нагадаю, Трамп його перейменував півтора місяці тому. Піт Гегсет висловив сподівання, що європейські союзники по НАТО закуплять більше американської зброї для України в рамках програми PURL. Наші очікування сьогодні полягають в тому, що ще більше країн зроблять додаткові внески, придбають ще більше, щоб забезпечити Україну всім необхідним для мирного завершення цього конфлікту, заявив Гегсет. І нагадав, що PURL – це ініціатива, в межах якої європейські країни купують американське озброєння, передають його НАТО для ведення боротьби в Україні, щоб принести мир у цей конфлікт. Цитую міністра війни США: якщо ми з чогось навчилися за президентства Трампа, то це активне застосування принципу миру через силу. Це, бачите, Wall Street Journal тільки вчора написала, що Трамп має використати підказку після закінчення війни між Ізраїлем і Хамасом. І ось ця підказка вже в дії. Бо головна підказка – це тиск і мир через силу. За даними Wall Street Journal, мав би винести Трамп, його адміністрація для себе урок. Бачимо, що я не знаю, як Піт Гегсет вчився в школі, але зараз вже нічого. Ну і волосся вміє гарно укладати. Мир досягається, каже Гегсет, тоді, коли ти сильний. Не коли говориш гучні слова чи вказуєш пальчиком, а коли маєш реальні й потужні можливості, які викликають повагу у противника, наголосив міністр війни США і підкреслив, що саме це робить НАТО, саме це уособлює ініціатива PURL. Ось так, будь ласка. Нагадаю, що сьогодні в НАТО мають оголосити про фінансування закупівлі зброї для України на засіданні, зокрема, і контактної групи з питань оборони України. Це вже «Рамштайн тридцять перший». Очікується заява семи країн-союзників про їхні внески. Про це заявила, зокрема, під час спілкування з журналістами в Брюсселі посол України при НАТО Альона Гетьманчук. Передає її слова кореспондент наших колег з «Європейської правди». За словами Гетьманчук, забезпечення фінансування від PURL є одним із пріоритетів для українських дипломатів. Давайте почуємо, що каже пані Альона.
ПУРЛ для нас дуже серйозний пріоритет, і ми розраховуємо, що на засіданні у форматі «Рамштайн» щонайменше сім країн озвучать свої внески у ПУРЛ. Це ті країни, які вже сигналізували про свою готовність. Але ми також працюємо над тим, щоб деякі країни, що анонсуватимуть свої внески, збільшили їхній обсяг. Також я дуже сподіваюся, що завтра ми побачимо країни, які вже зробили свій внесок в ПУРЛ, але готові зробити повторний вже зараз, не чекаючи кінця року чи початку наступного.
В середу, п'ятнадцятого жовтня, під час засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» в Брюсселі варто очікувати заяви про приєднання нових держав до ініціативи ПЮРЛ, яка передбачає закупівлю озброєнь США для України. Це говорить і сам, сам Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, перед початком засідання Північно-Атлантичної ради на рівні керівників оборонних відомств. Під час засідання «Рамштайну» в Брюсселі п'ятнадцятого жовтня може бути оголошена про приєднання нових держав до ініціативи ПЮРЛ. Цитую Рютте: «Ми проведемо засідання контактної групи з питань оборони України, на якому обговоримо подальше посилення підтримки України під керівництвом двох міністрів оборони Німеччини та Великобританії Бориса Пісторіуса та Джона Гілі. Я нагадаю, що якраз таки, коли вже там Штати перестали головувати, коли Ллойд Остін пішов, а Піт Хегсет прийшов, на себе головування саме в форматі Рамштайну перебрали Німеччина і Великобританія, тому саме ці двоє. Одним із питань, продовжує Рютте, яке ми обговорювали, є нова програма, що буде запущена лише у серпні. У межах цієї програми Сполучені Штати надаватимуть Україні важливу летальну й летальну й нелетальну військову допомогу, яку фінансують союзники. Він нагадав, що в рамках ПЮРЛ Україні вже виділено два мільярди доларів. Сьогодні я маю всі підстави вважати, що до неї приєднаються і інші країни. З, зі слів Марка Рютте йдеться про системи протиповітряної оборони, зокрема перехоплювачі, які мають критичне значення для України, щоб забезпечити якомога кращий захист цивільного населення та важливої інфраструктури від постійних російських атак. Рютте нагадав, що до ПЮРЛ вже активно долучилися Німеччина, Нідерланди, Канада, Швеція, Данія та Норвегія. Але я можу запевнити вас і, можливо, скажу про це трохи детальніше сьогодні пізніше, що приєднаються і інші країни. Я справді налаштований дуже оптимістично.